Вітання всім шанувальникам українського футболу, всім вболівальникам команд «Скала дев'ятнадцять одинадцять», місто Стрий та «Полісся два» Житомир. Сьогодні на стадіоні «Сокіл» в Стрию перший домашній матч «Скали» після зимової перерви. І нарешті у Стрий до стрийських вболівальників повертається футбол другої ліги чемпіонату України. Переходимо до складу команд. Гості сьогоднішнього матчу «Полісся два» Житомир. дванадцятий номер у воротах сьогодні Тейшейра Рамос Нунеш Рафаель, п'ятдесят восьмий Корнійчук Сергій, четвертий Матей Матіч, третій Олексій Авраменко, дев'яносто четвертий Денис Гришкевич, шістдесят сьомий Нікіта Петрук, Максим Мельниченко, шістдесятий, Ярослав Караман, тридцять восьмий, Євгеній Микитюк, п'ятдесятий, Артем Грохольський, п'ятдесят другий та сімдесятий номер Йока. Головний тренер «Полісся два» Житомир Шіль Гаотам Кішан. Господарі сьогоднішнього матчу «Скала дев'ятнадцять одинадцять», місто Стрий. У воротах Кирило Архипчук, тридцять перший номер, Богдан Сагайдак, третій, Роман Николишин, двадцятий, Денис Гаркавенко, вісімнадцятий та Данило Янюк, двадцять другий, це захист «Скали», Андрій Ралюченко, шостий номер, капітан команди, Вадим Гудзінський, тринадцятий, Богдан Гора, десятий номер, Назар Грицак, чотирнадцятий, Вадим Мірдєєв, дев'ятий та Андрій Фесенко, дев'яносто восьмий. Матч розпочався. Головний тренер «Скали дев'ятнадцять одинадцять» Роман Гнатів. Було дуже небезпечно. Наскільки я зрозумів, це Вадим Мірдєєв зараз подавав на Андрія Фесенка, але не встиг Андрій Фесенко на цей м'яч. Мірдєєв вибиває м'яч, але зумів Грохольський Артем відібрати його, повернути своїй команді. І зараз може бути дуже небезпечно! Кирило Архипчук на місці, відбиває він цей м'яч. Було дуже небезпечно насправді. Бачимо, дуже-дуже непогано Євгеній Микитюк пробивав по воротах, але Кирило Архипчук зумів прочитати цю атаку, прочитати цей удар і відбити його. Гарна перепасовка зараз була від «Скали» і гарний пас на Івана Жумігу. Іван Жуміга з м'ячем. Чи зуміє Іван Жуміга обіграти? Обігрує зараз свого суперника. Незрозуміло насправді, що далі, яка дія далі була від Івана Жуміги, чи він пробивав по воротах, чи він все ж таки відпасовував. Швидше всього, що він пробивав, але не дотягувався до цього м'яча. Жуміга не оце. Це було красиво від Івана Жуміги зіграти так на свого партнера по команді. І м'яч потрапляє до стриян. Все ж таки Андрій Фесенко, удар по воротах, блокують його удар, але м'яч залишається в стриян, залишається в Андрія Фесенка. Андрій Фесенко з м'ячем, є закидання. Пробував закидати в штрафний майданчик і заробляє кутовий для своєї команди.
Бачимо ще раз цей, цю елегантну дію від Івана Жуміги. Євгеній Микитюк повертається в поле, який змушений був його покинути через допомогу лікарів. Порушення правил фіксує арбітр. Виносять гравці Скали, і на цьому перший тайм закінчується. Повернемось за п'ятнадцять хвилин. Рахунок нуль нуль. Нічого не змінилось від початку, але все ж таки небезпечні моменти були. Продовжується наша гра між командами Скала дев'ятнадцять одинадцять місто Стрий та Полісся два Житомир. Нагадаю, що першу зустріч, яку проводили команди, також вона завершилась після фінального свистка нуль нуль. Не визначили сильнішого і взагалі не було забитих голів. Виглядає так, що сьогодні без забитих голів не обійдеться. Вдається Поліссю втримати м'яч. І зараз може бути досить небезпечна атака. Є закидання в штрафний майданчик. Є удар по воротах від Йоки! Не вдався удар сімдесятому номеру Полісся і, можна сказати, навіть не пробив, а подав м'яч для гравців Скали. Кирило Архипчук відпрацьовує в цьому епізоді. Відпрацьовує вдало.
Стадіоні Україна триває перший тайм поєдинку.
Сагайдак. Сагайдак, штрафний майданчик. Удар по воротах! Не, не виходить удар по воротах зараз у Вадима Мірдєєва, але це було дуже-дуже небезпечно. Бачимо ще раз цей епізод. Сагайдак на Мірдєєва і буде удар від воріт. Трішки змінили. І це м'яч пролітає повз ворота, відбивається від Андрія Фесенка. І дуже-дуже, напевно, найнебезпечніший момент у сьогоднішньому матчі, який, здавалось, призведе до голу. Не дотягувався вже до цього м'яча воротар Житомирського Полісся Тейшейра Рамос Нуниш Рафаель, і міг, міг влетіти цей м'яч у ворота, але міг не рахується у футболі. Теж був дуже-дуже-дуже небезпечний епізод, ще, який призводить ще до одного кутового удару, не до голу, але все ж таки до кутового удару досить небезпечного стандарту, який може все ж таки призвести до голу. Будемо зараз спостерігати за тим, що вигадають в цьому епізоді гравці Скали. Сагайдак з м'ячем, Сагайдак пробиває по воротах. М'яч іде повз ворота. Кобернюк. Кобернюк. Вдається втримати м'яч. Кобернюк, штрафний майданчик і Йока, удар по воротах. Не вдався цей удар, було дуже небезпечно. Другий тайм бачимо цікавий на події. І зараз атака, контратака Стриян. Обікрали гравці Скали. Удар по воротах! Гол! Спрацьовує заміна! Спрацьовує заміна в Скали. Ярослав Кравченко відзначається у воротах команди Полісся.
Шановні вболівальники, так щоб ви розуміли, стадіон вболівальники зараз аплодують просто стоячи гравцям «Скали». Андрій Фесенко прорвався тут в штрафний майданчик, віддав точний пас на Ярослава Кравченка. І знову в Романа Гнатєва, в головного тренера «Скали дев'ятнадцять одинадцять», спрацьовує заміна, як і в попередньому матчі, коли «Скала» обіграла команду «Рух два» зі Львова. Саме тоді також спрацювали навіть дві заміни. Рахунок в матчі один нуль. Зараз штрафний удар від Полісся. У нас уже вісімдесят друга хвилина, залишається грати вісім хвилин. Корнійчук. Корнійчук непогано проходить. Корнійчук заходить в штрафний майданчик, віддає пас неточний. Вірніше, навіть можна сказати, пас точний, але перехоплений Романом Николишиним. Чотири хвилини ще доведеться грати гравцям. І зараз може бути дуже і дуже непогана атака. Андрій Фесенко, три гравці. На ньому, можна сказати, повисли і все ж таки відбирають м'яч. Ні, все ж таки Андрій Фесенко з м'ячем продовжує далі боротися. Не фіксує в цьому епізоді порушення головний арбітр. Лісовик. Лісовик з двома суперниками. Пробує розібратись, розбирається. Лісовик з двома суперниками. Удар по воротах! Поперечка рятує зараз Нуниша від другого пропущеного голу. Хоча не можна сказати, що це був акцентований удар по воротах, це була більше подача, але була дуже небезпечна подача, яка могла перетворитись в забитий гол. Рахунок в матчі один нуль на користь команди «Скала дев'ятнадцять одинадцять». І це дуже важлива перемога для гравців зі Стрия. І в сьогоднішньому матчі все ж таки в цьому протистоянні між командами «Скала дев'ятнадцять одинадцять» та «Полісся два Житомир» визначився сильніший за сумою двох протистоянь. «Скала» перемагає з рахунком один нуль і е, переміщується в турнірній таблиці на третє місце і вже знаходиться в трійці лідерів. Ця перемога була дуже важливою. Вітаю вболівальників «Скали дев'ятнадцять одинадцять» з перемогою їхньої команди. Всім дякую за увагу, всім дякую, що дивились зі мною футбол. Підписуйтесь на професіональну футбольну лігу в Ютубі, ставте дзвіночок, щоб не пропускати матчі улюблених команд. З вами був коментатор Дмитро Заріцький. До нових зустрічей!